Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Ну що, пропоную знову трошечки окунутися у дитинство і подивитися, в що ми ще там грали. А у моєму е, випадку це пограємо сьогодні в ту гру, в яку в дитинстві я не грав, навіть у мене не було такого картриджа. Я про неї вже узнав в епоху емуляторів, тому і захотілося зараз пройти її та трошки по неї порозповісти на каналі. Сьогодні ми пограємо в першого terminator. Про другого terminator у мене відео вже є на каналі, але про першого зовсім нема, тому цікаво, що ж це за гра. Давайте її запустимо і в неї пограємо. Але перед цим хочу розповісти про те, що в мене на каналі вже почали з'являтися, з'являтися такі штуки, як шорти. Моя тема мого каналу зовсім не про шорти. Ви знаєте, тут у мене відео про консолі та про ігри, про їх проходження, спогади з дитинства та про те, коли там ці ігри були популярними. Але е, мені довелося знімати шорти, тому що е, так мені порекомендували, що завдяки цим шорцам це буде така собі реклама і е, будуть розповсюджуватись відео скоріше, ну, ніж так, як вони розповсюджуються зараз. І шорти ніяк не будуть впливати на те, з, е, на, на ті ролики великі, які я роблю, ніяк не будуть впливати на те, що, наприклад, у мене ролики виходять два або три рази, два або три рази на тиждень, так вони і будуть виходити, і, і заважати шорти цьому не будуть. Це, ну, просто реклама, тому ті, кому не подобається дивитись шорти, можете просто їх не дивитися, це такі п'ятнадцятисекундні, типа, будуть типа анонсів. Ну а зараз давайте все-таки повернемося до гри. Починаємо цю гру. Запускаємо. Так, зразу ж нас зустрічає дуже гарна заставочка з Арнольдом Шварценеггером. В цій грі ми будемо грати не за самого terminator Арнольда, а будемо грати за Кайла Ріса. Е, всі знають, що Кайл Ріс – це солдат з майбутнього, який прибув е, захищати Сару Коннор у минуле від terminator, і в неї закохався, і ну, і таке інше. Сюжет фільму можна, в принципі, сильно не пересказувати, але ця перша частина гри повністю зроблена по фільму того самого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У цілому світ terminator дуже цікавий всесвіт, і те, що придумав на початку Камерон, а потім інші підхопили, ну, вийшло доволі непогано. Перша частина фільму, як ми знаємо, це такий собі трилер, такий фільм жахів, ну так, чуть-чуть, але у цьому, ну, і гра тому повторює цей сюжет, і нам ось починаємо ми з того, що наш Кайл Ріс знаходиться у майбутньому, і йому треба дістатися, ну так скажемо, до машини часу, щоб відправитися у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік і рятувати Сару Коннор. Сара Коннор – це мати Джона Коннора, того самого е, дуже талановитого полководця, який буде керувати повстанням людей проти машин, і завдяки йому люди, в принципі, почнуть отримувати перемогу. Тому нашому, нашому головному комп'ютеру Skynet, ну, доведеться відправити у минуле, у минуле машину вбивцю для того, щоб наш, ну, щоб не народився Джон Коннор, він захоче вбити його мати ще коли Джон Коннор не буде, ну, навіть народжений. Ну і, в принципі, по цьому сюжету ця гра йде. Це, як ми бачимо, такий собі платформер, де треба стрибати, стріляти і собирати, збирати поверапи. Бачимо, у першому рівні у нас два види супротивників. Це terminator Т шістсот чи Т шістсот, який без шкіри, і terminator Т вісімсот з кулеметом і за шкірою. Наш персонаж озброєний тут ну, гарматою, пістолетом, на якому не закінчуються набої. Також можна підбирати гранати, але гранати закінчуються. Також є поверапи у віді сердечка, які у нас відновлюють стрічку життя нашого terminator. Гра, графіка гри це вісімдесяті роки, тому графіка не супер-пупер красива, навіть, ну, не така як красива, як в terminator другому, але дуже вона мені сподобалась, така атмосферна гра, і дійсно повторює сюжет, і, ну, прикольно намальовано, я ще вважаючи на те, що це у нас вісімдесяті роки, і розробники тільки вчилися робити прикольні ігри на консолі nes. Бачите, як непоганий задній фон у нас зруйновано місто майбутнього після ядерної війни, ядерного, верніше, апокаліпсису. Вам пропоную всім зробити собі чайку, під чайочок дивитися цю гру буде, ну, в принципі, ще приємніше. Гра не дуже е, велика, тому я багато часу вашого не займу. Гра проходиться е, швиденько, якщо знати, як її проходити. Що тут цікавого, що усі пастки, вони на своїх місцях, ну, я маю в виду гармати, які по вам стріляють, там капельки, а самі ваші вороги, terminator, там, вони вискакують рандомно, і це, ну, прикольно. Ти е, пройшов terminator раз, а він знову зареспанився, але вони швидко е, знищуються, ну, у, у перших рівнях, поки у нашого е, Кайла Ріса ще є зброя, він ще мандрує майбутнім, і тут він ще може знищувати terminator завдяки зброї майбутнього. Е, І бачите, це не тільки у нас є звичайний платформер, тут у нас додані невеличкі гонки, тут нам треба втікати від великого танка terminator і від летючого вбивці також. Це все робиться на джипі з кулеметом, так само, як це було зроблено і в самій ну, в самому фільмі. Е, ще, ну, є, ну, звичайно, є у гри багато недоліків, тому що гра рання, як я вже казав, на nes. І тут от керування, воно не сказати, щоб дуже погане керування у цього нашого Кайла Ріса, він не скользить, він там не, там якось, нема у нього там якогось супер там важкого керування, він, в принципі, реагує на нажаття кнопок нормально, але оце влучання по цим маленьким платформам, якісь от, як ти стрибнеш, не дострибнеш там раніше, ну, відпустиш кнопку стрибка, то можна впасти в прірву і, в принципі, загинути. Але е, ти, ну, потроху граючи в цю гру, ти звикаєш, а так як ця гра не дуже довга, тому пройти її, в принципі, можна. І це багато такого труда, щоб, ну, дорослій людині вже не доставить. Хоча в дитинстві люди писали, що їм було дуже важко проходити цю гру. Так, ну і все, поки я це розповідав, ми перемістилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, у минуле. Тут ми, нам треба тепер знайти молоду Сару Коннор і захистити її від з, машини вбивці. І те, по фільму ми знаємо, що неможливо з, зі зброєю переміщуватись у, на машині часу у часі, і наш Кайл Ріс зовсім голий опинився у двадцятому сторіччі. І бачите, він тут уже одітий в такий плащ, не такий, не так одягнений, як був одягнений у ну, майбутньому, і, в принципі, схоже такий плащ канонічний, як був у фільмі. Це доволі прикольно виглядає, і пам'ятаємо, як нашому персонажу доводилося втікати там від поліції, добувати собі зброю, щоб хоч якось протистояти проти машини вбивці. Ви скажете, а як же ж перемістилася металева машина вбивця? Ну, ми знаємо, що terminator був одягнений в людську шкіру, і тому, ну, це була органіка, і він завдяки цьому, ну, якби як в коконі, змог переміститися у, через машину часу, і його металевий е, скелет не був пошкоджений там віхрями та потоками тієї машини. Ну, тут, бачите, навіть доводиться втікати від собачок. Ну, це всі моменти взяті з фільму, і дуже прикольно, що на той час були зроблені так ігри, щоб можна було, ну, в принципі, вгадувати в них події, які відбувалися у фільму. Це додавало іграм того часу більш цікавої такої іграбельності, і грати в них було дуже цікаво, тому що і ігри ці були зроблені ще у, навіть у, ну, в ті часи, коли фільм цей був дуже-дуже популярний, і, в принципі, грати в це було дуже прикольно.
А ми тим часом перемістилися вже ближе, ближче к поліційному відділку. Тут наше завдання буде... А, зараз, зараз ми ще не у поліційному, ми ще у супермаркету. Тут наше завдання врятувати Сару Коннор від термінатора-вбивці. І тут, бачите, нам постійно нові вороги, це полісмени, їх проходити треба дуже обережно, треба дуже вчасно пригнутися, щоб він не влучив вас зі своєї рушниці. І тому що у нашого Кайла Ріса немає зброї, тут йому приходиться битися в рукопашну. Дуже несправедливо було, да, захищати Сару Коннор без зброї проти такої машини вбивці, яка, ну, мала потужність справжнього танка, яку зупинити було дуже важко. І бачимо, що тут зони трошечки схожі. Ну, опять же ж, маємо, що маємо. Гра у нас, як я казав, ще вісімдесятих років, тому, ну, розробники, коли малювали її, ну, не могли там дуже прям красиво і різноманітно розмалювати всі зони. Але платформер виглядає непогано, є ще невеличкий недолік від того, що у нас платформи зливаються з деякими елементами графіки, і можна перед ямою не, не з першого разу їх побачити. Так, ну аби поки я це розповідав, цей зал ми також пройшли, знайшли Сару, і зараз ми втікаємо з Сарою Коннор від terminator, і це у нас також така типа гонка, але тут наше завдання не втратити все життя, щоб машина не була розбита за час, який нам відведений грою, і нам просто треба протриматися цю погоню. Ну, в цей час нас е- намагається розстрілювати terminator, нас ловлять, питаються, ну, все, все як, в принципі, по фільму, погоні, е, значить, у нас бійки у різноманітних локаціях міста, вісімдесят четвертий рік, ну, все виглядає доволі прикольно. Як я вже казав, для гри тих років це було дуже прикольний experience, тому що на ті часи ігри, які змінювали жанр по ходу гри, ну, було ще не дуже багато. Ще це до виходу, до, далеко ще до виходу Battletoads або схожих з нею ігор. Так, ну і ось наш поліцейський відділок, ми знаємо по фільму, там нашого персонажа допитували, він казав, і та Сара Коннор також там була, і terminator прийшов у відділок, щоб вбити Сару Коннор, і Рису також довелося втекти, щоб її рятувати. Тут також у нас ще немає зброї, тому що у, у той, ту саму рушницю у нашого героя зобра, за, забрали забрали ще перед арештом. Так, ну ось ми знайшли Сару і тепер тікаємо від terminator, але тепер наш персонаж має зброю, може трошечки відстрілюватись, і наше завдання також протриматися деякий час, вже більше, ніж ми трималися у першій нашій гонці. І як ви бачите, тут вже вулиця не така ровна, не, ну, дуже цікаво, хто ж побудував таку вулицю, що ті, ті, стільки багато крутих поворотів, що дуже-дуже важко це все-таки проїхати. Але треба намагатися вижити, щоб terminator не, нас не знищив, тому що ну, буде зовсім обідно, бо Сару Коннор ми ж вроді би як рятуємо, врятували. Так, ну, як я вже казав, гра не дуже велика, тому це вже предостання зона. Ці всі гоночки до того, як, ну, ну, ця, ця гонка, це, в принципі, мабуть, повторює ту гонку фільму, коли terminator е, гнався за нашими героями вже перед самим тим самим заводом, де е, terminator був роздавлений механічним пресом. Але, ну, ми знаємо, що там підірвали terminator, і він вибухнув, але не загинув, а тільки в нього обгоріла його шкіра, і він пішов вже як у металевий каркас, пішов дуже такий страхітливий, дуже ця сцена така прикольна для того часу, дуже, мабуть, страшна була, щоб, ну, де металевий terminator, ну, рухається в напрямку наших героїв. Так, ну, ми протрималися цю гоночку, і залишився у нас та сама остання, остання наша локація. По фільму ми знаємо, що в цій локації наш персонаж загине. Ну, в принципі, тут ми до кінця дограємо нашим персонажем, але в кінці ми знаємо, що наш персонаж справді загине. Тут нам треба завжди тікати від terminator, і головна задача цієї зони – заманити terminator до того самого пресу. Бачите, оці контейнери, вони, ми їх використовували як у попередньому, у попередній зоні, так і тут їх треба підбирати, і треба здогадатися, де їх можна буде поставити, щоб пере, ну, перестрибнути якісь місця. Це також трошечки затягувало гру, і ну, я, в принципі, подивився, як її проходять, і вже знав, що робити, але я думаю, у ті часи, коли, ну, у часи мого дитинства, ті, у кого та, ця гра була, мабуть, гадали, як там пройти деякі місця, але те, ну, можна здогадатися, як трошки пограти в цю гру, в принципі, здогадатися можна. Є моменти, які в цій грі дратують. Так, ну ось ми поки вже дійшли майже до останньої локації. В принципі, тут уже наш персонаж по фільму загине, але і там уже Сара буде втікати від terminator.
Але ми ну, тут намагаємося ну, ще пройти Кайлом Рісом. Це ж все-таки гра, і головний герой тут Кайл Ріс. Прикольно було б, якщо б тут замінили на цій зоні замість Кайла Ріса поставили Сару Коннор і вже повністю повторили фільм би, але ну, на ті часи, мабуть, такого розробники зробити ще не могли, тому бачимо ми, що бачимо. А ось і нас вже чекає той самий прес. І бачите, що прикольно, тут також на цій фабриці зробили так, що всі електронні механізми працюють, і це нашого terminator збивало з пантелику, як казав Кайл Ріс, це його, ну, всі ці електромагнітні імпульси його будуть збивати з пантелику. Так, ну і все, ось ми і прийшли до кінця рівня. Ось так, як в фільмі, красиво все закінчується. Сара Коннор знищує terminator Т сто один, вона, ну, гарна робота солдат, її поздоровляють. Але ми знаємо, що Кайл Ріс загинув у, і хоча і став, встиг стати батьком для того самого Джона Коннора. І така вийшла часова петля, яку придумав Камерон, що батько з Джона Коннора з майбутнього, якщо б він не пиш-, не, не пішов рятувати Сару Коннор, то, в принципі, Джон Коннор би і не народився. А якщо б terminator не відправив би, чи Скайнет не відправив, але terminator знищити Сару Коннор, то Джон, то також би Кайл Ріс не пішов захищати Сару Коннор, і також би не народився terminator. Отакий, чи не народився Джон Коннор. Отакий ось парадокс, що виходить, Скайнет сама зробила все для того, щоб її могли знищити у майбутньому. Ну, на цьому, я думаю, можна закінчувати і цю гру, і цей ролик. Кому сподобався цей ролик, ставимо пальці догори, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!